Давайте ще розгляну питання: військовозобов'язані за кордоном повинні стати на облік, оновити дані. Консульство припинило обслуговувати військовозобов'язаних за кордоном, які не обновились, дані не стали на облік. Це надовго? Надовго це? Так, любі мої. Дивимось далі. Дивіться. Сила. Ну, вони хочуть цього. Сімка жезлів, шістка мечів. Дивіться, яка краса. Їм потрібно це. Пауза стоїть. Все, ви повинні зробити те, що від них хочуть. Або повертайтесь додому. Повернення додому тут ще йде. Любі мої, дивіться. Спосіб це все. Зупинка консульства, на оновлення даних — це все змога повернути військовозобов'язаних додому. Лицар кубків — це дорога, варіанти, пропозиції, імператриця, рішення. Так, тому що воювати нікому і щоб повертались додому, щоб ви розуміли. Хитрощі. Але розчарування йдуть. Прям всі побіжать додому. Що вам сказати? Майте на увазі, що вони це все будуть робити спеціально. Тепер військовозобов'язаним за кордоном і хлопцям 17 років доведеться ставати на військовий облік. Доведеться за кордоном ставати на військовий облік. Так, розбираємо. Двійка жезлів. Дуже багато нюансів. Розбирайте їх обов'язково. Верховна жриця, багато прихованого. Тобто не все так просто. Якісь розчарування сильніші для України причому. Не все так, як Україна хоче. Там є ситуації, коли можна цього що може не робити, може обмежено, може ще щось. Я в цьому не дуже розбираюсь, тому дивіться самі. Кому це потрібно, розбирайтесь в цьому питанні. Обов'язково там є лазейки, є моменти, які можна використати. Зверніть на це увагу.